Це Славко не дають і піцу поїсти. Всі ми бачили оцю зйомку В С Р Ф, оте Корєнєва, оце лісопосадки. Кажуть, що цими посадками З С У наближилися до п'яти кілометрів до Корєнєва. І наш брат Перпетуа відразу запитав, де це. Відразу отримав відповідь: ось Корєнєва, ось Количівка і ось просування. Ось, власне, тут побачили українську бронетехніку В С Р Ф і вдарили. Наскільки це свіжа зйомка, не знаю, але ясно, що можливість оце Корєнєва лісопосадками просунутися тут є, як ви бачимо, і от Снагості. Отакі от новини тепер за ситуацію. Отут, ви знаєте, Плехово, Барки, Спальне, все-таки дещо відбувається. Ось воно. Камишне, опанували Крупець, Камишне, З С У, все-таки, я скажу, їм ця дорога ще довго буде оцей от наїзд. Не треба було із себе изображати німецьких окупантів в совєтському фільмі, треба було якось тоньше це робити. Взагалі впускати бронетехніку в вулиці міст, я скажу, це погана ідея, і вона нам котрий вже день аукається. Отакі ось новини. Бай.